З вами Vadim Play. І сьогодні ми, як завжди, граємо в Free Fire. На попередньому ролику я побачив, що вам дуже сподобалася, ну, тема оцінка скінів. Тому сьогодні я буду знову оцінювати скіни, але не оружие, а фоліантів. Ця рубрика, ну, так скажем, ця рубрика не нова, але вона, ну, вважайте, що тільки но вийшла. Тому що, мені здається, не кожен ютубер таке випускає. Тому підпишись і постав лайк. А ми переходимо до лап. А я уже, друзі, тут. І у нас на початку, ну, вообще у нас в всі грі є всього скільки? Правильно, є всього 8 лап. Ну, або фоліантів, так скажем. Тому, ну, в принципі, їх не так просто-напросто часто додають, тому їх так мало. Але давайте почнемо оцінку. Тому підпишись і постав лайк. Так, а перше ми будемо починати з самих нових. Так, окей, мотоцикл, полночний, скремблі якийсь. Ну, добре. Далі. Рюкзак. Ой, це лутбокс, полночний хаос. Ну, також не дуже аж такий поганий. О, це от же рюкзачок, прикольно. Так. Ну, от за цією стінкою зробили неправильно. То, що просто-напросто її зробили. Її можна було получити десь там, ну, за скільки? Зараз, заждіть, друзі. Зараз давайте перевіримо. Джекпот. Зараз. Мені не ось це потрібно. А ну-ка, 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 ну-ка.
Просто за 100 попыток. То що навіть є, якби б він. То що якби б навіть ви потратили б не ту кількість, вам би знадобилося б менше алмазів. Вам реально, вам знадобилося б менше алмазів, щоб получити цю стінку. То що це зовсім не чесно. Ну серйозно. Ну, за превращение і за, ну, бойця главного, то це ще окей. Ну, а за стінку донатерську, то що її ще й, як правильно сказати, то що це неправильно, то що вони дають отако от. То що потрібно, ну вибачте, для мене потрібно вашим способом добиватися, а не просто давати на халяву. Тому тако. Стоп. Друзі. А по-перше, чого на всі от першій картинці? Тут як будто намальований Кронос, на другому малюнку таке відчуття, як будто з трансформерів Ratchet. Вот там от в Ютубі. Ratchet серйозно посерединці. А ось це от третій малюнок я вообще в непонятії. Тобто я ні бе, ні ме не поніме. Ну окей, давайте далі прийдемо. Ну, за це прикольний, до речі. До речі, прикольний мечик. Того, в принципі, вже можна одразу поставити дев'яточку. Так, далі йде. Це що це? А, це Фамас. Це Фамас. Угу. Угу. Чому це так виглядить странно? Ні, ну бо серйозно, це якось дуже странно виглядить. Ні, ну прикольно, то що там ось ця от машинка двигається. Ну, це серйозно трохи, ну, незрозуміло. Ну, серйозно. Ну, далі. А, стоп, я продивився трохи.
Ну, доволі прикольна емоція, прикольна доволі. О, прыжок. Полночный действие, полночное действие. О, ну це доволі прикольно. Так. Ну, давайте за цей фоліант ми поставимо 11. Ні, ну серйозно, 11 це заслуговує на це. Так, далі. О, доска парадокса. Не так я її хотів. Тепер можна цей навіть фоліант получити. Ні, ну це прикольно, звісно, але це трохи читерство трохи. Таке відчуття міні. Ну, серйозно. Так, ну добре. Ну, доска достатньо хороша. Бомба. Ну, також достатньо хороша. Портфель. Воу! Отут от дуже хорошо постаралися з емоцією. Тут дивіться, тут як будто, по-перше, таке відчуття, як будто тут якісь кристали, ось ці от крила. Ось ці от, що от, бачите, ось це от крилишко і це от. Це таке, по-перше, відчуття, як будто це якісь кристалізовані крила. А по-друге, це коли в превращенні, ну, це коли, якщо хто пам'ятає, є ж ось цих от два духи, то можливо, ну, ось це от то, що там якийсь золотий, а друге це як будто, ну, як правильно сказати, це як будто добро і зло. Це суміщено. Отой, от, хто бачив рекламу ту от, чи трейлер до ось цього от нового костюму. Хто знає того костюму? А то таке відчуття, як будто це до них двох зв'язаний цей портфель. Так. Мама моя рідна! Що це ще за агрегат? Ні, ну серйозно, а що це ще за агрегат? <laughs> Дивишся таку реакцію. Ні, ну це так же само, як з портфелем. А, це зі всіма так, ну добре. Так, далі. Странна пушка, странна. Так. Цікавенько. Трон парадокса. Ну, поставлю, вибачайте, но десяточку поставлю. Більше не можу поставити. Ну, бо мені цей трон не подобається. Так, далі. Фоліант ледяного плам'я.
За це не буду ставити оцінку. Ну, за те, що є, тільки лише поставлю. Так, далі. Це що це таке? Що це таке? Нападаючий ледяного пламени. Це що це таке за штуковина? Це що, якась катана чи що? Рюкзачок. Не дуже мені подобається. Стінка. Не саме краще. О, ну от катана, ну, такий же самий результат. Афіка, чому він такий крутезний? Вау! Ну, за це от можна поставити. Уже навіть сімку можна поставити. Так. Ні, ну я все розумію, але цього не розумію. Ну, добре. О, скайджет. Сверкающее пламя. Ну, доволі прикольно. Ну, давайте поставимо 8. Мені, вибачте, але мені не дуже сподобалося. О, це каліграф. Фоліант каліграфа. Так. Портфелик. Ні, ну портфелик прикольний, бо бачите, в нього всередині як будто якісь мечі чи катаності. Так. О, прикольно. Так. О, досточка. Ні, ну ця досточка просто імбуля. Так. А, дивіться. Тут як будто дві сторони б'ються за одне. Або соєдиняють. А отут от зверху, ну, спереді, видно, як будто вони вже, ну, з'єдналися. І получився такий темний орел, чи що це. Не знаю. О, ну, коса. Доволі ще прикольно. О, парафал. Друзі, ні, ну це схоже на парафал чи ні? Бо мені здається, не дуже схоже. Ну, добре. Так, далі. Не дуже мені подобається. Катани. У.
Прикольно. Ну, катаночка ось ця от, вона доволі ще прикольна. Ні, ну серйозно, ця катаночка доволі ще прикольна. Ну, давайте. Ну, за класноту поставимо 9. Ну, серйозно, дев'яточку. Фоліант рунний камінь. Ого. Воу! Воу! Ого. Доволі ще й забавно. Ні, ну, як сказати, забавно, прикольно доволі. Ні, ну заслуговує лайка. Ну, серйозно. Воу! Ні, ну, поки що цей фоліант, він кращий за всіх. Ну, серйозно. Ну, ну-ка. Воу. Ну, це дуже крутезна штучка. Це реально дуже крута штука. Ну-ка. Оця от штуковина, а це анімація. Сила землі. Так. І стеночка. Стеночка, стеночка, стеночка. Воу. Просто можна похлопати. Поки що це саме найкращий фоліант. Я давайте йому, напевно, ну, поставлю. Вибачайте, ну 12. Він мені дуже сильно подобається, цей фоліант. Так, далі. О, лутбокс. Ну, вже доволі прикольний. Так, автомобіль, Галактика. Ну, спорткар. Це, якщо що, хто не зрозумів, це та от Ламборгіні. Так, ну. О, тут як будто. Це як будто якісь не колес, ну, не колеса. Це якісь, блін, чорні дири. Ні, ну серйозно. О, стіночка доволі ще теж прикольна. What the fuck? Я не знаю, чому такі фоліанти круті. Тепер я зрозумів, чого вони такі дорогі. О, О! Максим Галактический монстр. Ні, ну видно, що це монстр, це якийсь дракон. Ну серйозно. О! О! Хто не зрозумів, це намёк на того вот пета. Зараз навіть якщо зможу, покажу зараз. Так, і ще такий от скайджет. Так, зараз покажу навіть того пета. Вибачайте, друзі. Так, зараз, зараз, зараз. Пресет, питомицы. Вот, цей пет. Зараз загрузиться. Так. Ось цей пет. Звісно, тут він не самий гарніший. Але, ну, який є, такий є. Вибачайте, друзі. Так, давайте перейдемо. Так, а галактику я вже пройшов. <clears throat> Ну, давайте ми галактиці поставимо. Ну, скільки давайте? Ну, давайте, якщо ми рунному камню поставили. Ну, рунному фоліанту ми поставили 12, то ну давайте, ну, щоб рунному камню не було, <laughs> вибачте, обидно, то ми поставимо галактиці 11. Ну, бо мені також сподобалось. О! Катаклізм. Боже ж ти мій! Вау! Ого! Дивіться, тут, по-перше, блискавка, а по-друге, лід. Вау! Ну, прикольно. Вау! Так. Отак от. І на пламя переводиться. Найс. Так. Далі стеночка. Ох, мой бог. Вау! Ні, ну це просто кіберзаяць. Кіберзаяць. Так, далі. Вибачте, це що? <clears throat> А, це Томпсон. Бог ти мій Бог. Бог ти мій Бог. О, ну доволі ще й прикольна штучка. Так. А ну-ка, стенка. Воу! Ні, ну за це можна похлопати. Ну, просто розумієте, друзі, звісно, ну, давайте, щоб просто-напросто, ну, поки що мені сам більше подобається лише тільки два фоліанти. Це рунний камінь і катаклізм. Ну, і галактика, ну, вона мені менш подобається. Того.
Ну, для мене поки що саме найкрутіші, ну, яким я поставлю 12, це рунний фоліант і фоліант катаклізма. А, і ще хто не зрозумів, катаклізм — це мій найулюбленіший фоліант. Так, книга катаклізма. Угу. Угу. Ну, добре. Стоп, заждіть, друзі. Мені треба одне перевірити. Магазин. Магазин, магазин. А вже нема. А вже нема його. Замість нього, я так розумію, з цього поставили, да? Ну да, схоже на нього. Це просто гіпер. Просто хто не зрозумів, колись ось ця от доска, я навіть пам'ятаю її. Вона колись була в магазині. Її можна було просто придбати. Ну серйозно, ну це нелогічно. Так, ну добре. Мотоцикл. Байк циклон. Ну, доволі ще прикольний байк циклон. Ну-ка, стоп. Мені здається, що то також так пресет. Вибачайте, друзі, просто ну серйозно. Це якась хрінь, вибачте. Ні, показалось. Ну, а також тут от також була ця от <sighs> ось ця от книга катаклізма. Книга. Добре, друзі, а я буду вже закінчувати цей чудовий відеоролик. Дякую, хто продивився, хто не продивився, будь ласка, продивіться. З вами був Vadim Play. Дякую за перегляд. Лайк, підписка, ага. Лайк, підписка, коментар, гарний настрій. Ну і смачного! А з вами був Vadim Play. Дякую за перегляд. Всім пока-пока!